Усім привіт!
25 грудня святкуємо Різдво.
Свято з особливою атмосферою надії на диво.
Напередодні Різдва ми вирішили розповісти різдвяну історію нашим глядачам.
Передовсім маленьким, хоча й старшим, сподіваємося, буде цікаво.
Цього року для українців Різдво Христове, погодьтеся, особливе свято.
Через усі ті сподівання мільйонів сердець, що вірують у добро та перемогу України.
Згадаємо історію та основні традиції цього сімейного теплого свята.
Більше 2000 років тому у Назареті жила побожна дівчина Марія.
Була вона заручена з теслею Йосифом.
Бог послав до Марії ангела Гавриїла, свого вісника.
Радуйся, Маріє, із всіх жінок Бог обрав тебе, Він благословив тебе народити сина.
Марія злякалася. Як? Я ж не заміжня.
Святий Дух зійде на тебе, і твоє дитятко буде сином Божим.
Йосиф спершу не повірив розповіді Марії, тому ангел уночі з'явився і йому.
Йосифе, сину Давида, візьми Марію до себе, її дитя буде сином Божим, і ти даси йому ім'я Ісус. Він помирить народ з Богом.
Ісус у перекладі з єврейської означає спасіння.
Коли термін вагітності добігав кінця, Марія з Йосифом мусили вирушати в дорогу до Вифлеєму, рідного міста Йосифа, на перепис населення за указом римського цисаря Августа.
Мандрівка була довгою і виснажливою. Марія відчула, що прийшов час народити дитя, але у Вифлеємі усі будинки були перенаселені через подорожуючих. Йосифу довелося облаштовувати затишне місце для Марії у яслах поруч з домашньою худобою.
Тварини й зігріли новонародженого Ісусика своїм диханням.
Марія сповила дитя. Йосиф весь час був поруч та допомагав їй.
У ту ніч у навколишніх полях ходили пастухи, охороняючи свої стада. До них явився ангел.
Віщаю вам велику радість. Сьогодні народився Господь Спаситель. Він лежить у яслах сповитий.
Пастухи одразу рушили до Вифлеєму, де й знайшли Марію, Йосифа та немовлятко. Все було так, як розповів їм ангел.
Вони поспішали віддати належну шану новонародженому цареві. Усі тварини, що були поруч, також схиляли свої голови перед немовлям.
Коли народився Ісус, на небі з'явилася яскрава зірка.
Східні мудреці, волхви, побачили ту зірку і зрозуміли, що вона сповіщає про народження царя юдейського.
Волхви рушили в дорогу, чудесна зірка вказувала їм шлях.
До речі, саме звідти маємо традицію прикрашати верхівку різдвяної ялинки зіркою.
Вони побачили усе на власні очі – ясла та Марію з дитям.
Впали ниць, поклонились і потім відкрили свої скарби і піднесли Ісусу дари – золото, ладан і миро.
Кожен із цих дарів собою щось символізував. Золото було принесено Ісусу як іудейському царю, ладан як Богу, миро як Спасителю.
В пам'ять про дари, які волхви принесли, ми й готуємо один одному дарунки на Різдво.
Зберігати традиції святкування Різдва та слідувати ним з року в рік має велике значення. Щедрий святковий стіл з кутею, дарунки, колядки, вертеп.
Напередодні Різдва готують святу пісну вечерю. За стіл не сідають до першої зорі. Вона знаменує народження Ісуса Христа.
Господар заносить в дім сіно, а господиня розстилає його на скатертині, адже Господь був народжений у яслах.
Перед вечерею запалюють свічку і моляться усією родиною.
Традиційно на столі має бути 12 пісних страв без м'яса, яєць та молока. Головна різдвяна страва – кутя.
У кожному регіоні свої рецепти приготування куті. Поцікавтеся у своїх прабатьків, як у вашій родині було прийнято готувати кутю.
Серед обов'язкових символів різдвяного столу також є свічка, сіль та часник.
Із святвечора розпочинається колядування.
Найвідоміша у світі різдвяна пісня «Наш Щедрик». Англійською пісня називається «Choral of the Bells». Її автор – український композитор, хоровий диригент Микола Леонтович.
Колядуємо і ми. Підпишіться на наш канал і поставте вподобайку.
Діти після домашнього свята навідують своїх хрещених батьків, несуть гостинці, а хрещені із дарунками чекають хрещеників.
Парубки і дівчата влаштовують різдвяні вистави, костюмовані вертепи, ходять від оселі до оселі і сповіщають про народження Сина Божого та бажають господарям миру і добра.
В Україні Різдво святкують або 25 грудня, або 7 січня. Різниця у календарях. 25 грудня Різдво святкують ті християни і католики, і православні, церкви яких перейшли на григоріанський календар.
А ті, хто користується юліанським календарем, який відстає на 2 тижні, святкують Різдво 7 січня.
Коли українці святкують Різдво за григоріанським календарем, то вони приєднуються до світової традиції.
І це ще один впевнений крок до відокремлення від Росії та Московського патріархату.
Ніч перед Різдвом вважається чарівною. Не забудьте загадати бажання. Віримо, що цього Різдва мільйони українців бажатимуть найперше перемоги нашому славному війську.
І хай станеться велике різдвяне диво. Христос народжується, славімо Його!